Вже традиційно до Чернігова з'їжджаються ветерани та ветеранки з різних міст України, аби вибороти першість у всеукраїнських змаганнях «Північний форпост». Учасники заздалегідь реєструються через електронну форму, а на вихідні приїжджають до міста Героя Чернігова. Тут їх розподіляють на категорії за групами нозологій. Наприклад, аш один – це практично здорові атлети з незначними пораненнями, а ен два крапка два – спортсмени з ампутацією обох ніг вище коліна. У цій категорії виступає Юрій Кравчук із Павлограда. Чоловік працював на шахті, а у двадцять другому році став добровольцем. Під час боїв під Херсоном отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати обидві ноги. Юрій пережив три клінічні смерті та втрату пам'яті, але тепер повертається до життя завдяки спорту.
Працював артилеристом, і гармата відірвала мені ногу. Своя ж. Почав їздити на сильні України. Це було десь в травні місяці. Ну і почав більш активніше долучатися до адаптивного виду спорту.
Це не перші змагання для ветерана. Цьогоріч він міг представляти Україну на міжнародних стартах у Мадриді, але тоді забракло кількох балів. До Чернігова Юрій приїхав уже з обновкою. У Львові йому замінили старі протези на сучасні Gemini ікс три.
Ну, різниця в них, якщо порівнювати з люксами, вони більш водостойкі, тобі ж в них можна купатися в басейні, водойомах. Я е, у Буковелі, коли був, купався в басейні, в аквапарку. Також тримає заряд на них довше, вже майже тиж-, ну, тиждень тримає заряду. Хождіння по сходах, воно імітує, імітує, ну, е, е, ступання ноги так якось, ну, плавно. Ну, набагато комфортніше і краще, ніж алюкси.
Звісно, про такі секрети Юрій сам нам не розповів, про них підказала його дружина Ніна, яка приїхала разом з ним на змагання. Не в якості підтримки, а в якості суперниці в деяких дисциплінах.
В армії пробула три роки, списалась з, з пораненням. Тобто отримала групу інвалідності. Ну, тепер з чоловіком їздимо по змаганням і, скажімо, мотивуємо інших хлопців для того, щоб вони не забивали, як кажуть, на себе, але стимулювати їх. Була можливість списатися з частини, ну, щоб по догляду за ним, бо він перша група, але я сказала, та ні, поки до кінця, скажімо так. Ну, поки сама, скажімо, не списали.
Ніна уважно стежить, як її чоловік змагається у стрільбі з лука. Поруч із ними ті, хто тільки починає реабілітацію. Вони прийшли подивитися на спортсменів, яким уже вдалося пройти важкий шлях відновлення і які тепер ставлять нові цілі та досягають їх. Змагання зі стрільби з лука проходять просто неба. У залі настільний теніс, де атмосфера не менш напружена. Для учасників з інших міст організатори підготували безкоштовне проживання, харчування та навіть кава-брейки, щоб сил вистачило на весь день.
Доїжджають дійсно власним коштом, А за поселення і за харчування відповідаємо ми. Е, У нас є домовленості. В цьому році нас підтримує Міністерство ветеранів, вони е, оплачують е, поселення. Ось перекуси, що тут є. А ще така чудова організація ПРООН. Теж вони вже другий раз в цьому році допомагають. Кубок Серцевіра був, вони теж нам надавали гроші. І на ці змагання вони теж надають гроші нам і на поселення, і на харчування, і практично на все, що тут є. Це ПРООН нам допоміг. Я сподіваюся, що вони і надалі будуть нашими такими чудовими партнерами, на яких ми можемо покластися.
Змагання тривали два дні. Субота вміщувала в собі більшу частину дисциплін, таких як жим лежачи на рази, веслування на тренажері, ейрбайк, ривок жим гирі, настільний теніс, петанк та стрільба з лука. У неділю всіх чекали на волейбол сидячи. Перший день змагань до Чернігова прибули учасники та учасниці з Дніпропетровської, Полтавської, Київської, Одеської, Волинської, Вінницької, Рівненської, Тернопільської, Запорізької, Донецької, Житомирської, Львівської областей. По одному учаснику доїхали з Кіровоградської, Сумської, Харківської, Хмельницької, Черкаської та Чернівецької областей.
Ми заклали фундамент для створення нашої ветеранської команди, ветеранів спортивної в двадцятому році. Це я про двадцятий рік. В двадцять третьому ветеранська спільнота України «Серцевір», ну, скажімо, за моєю ініціативою в команді вирішили провести щось подібне, як от ігри нескорених, ігри воїнів. Для чого? Коли ми запрошуємо хлопців зі всієї України, це перше за все, це зустріч ветеранам з інших міст. Не треба соромитись і лякатися, що це складно. Навпаки, чим більше ми будемо комунікувати один з одним, тим більше така буде можливість хлопцям їздити по різних містах один до одного.
Досвід серцевіру переймають інші міста. Наприклад, Артем з однодумцями організували ветеранський осередок, який надає супровід та заохочує учасників війни і людей з інвалідністю до реабілітації через спорт.
Ми приїхали з командою. У нас є стала команда в першу чергу з волейболу сидячи. Також ми зараз на фоні популяризації такої гри, як петанк, є, можна сказати, офіційними представниками в Полтаві. Започаткували, побудували майданчик разом з небайдужими організаціями. Ну і, звичайно ж, всі інші види, які максимально тут представлені, в різній мірі, кожен, хто що собі обрав, представляємо свою, своє місто, свою область. Дійсно, тут не за перемогою їдеш, за спілкуванням, за теплими відносинами, побачити друзів. І дійсно, це справжній ветеранський спорт, а не щось придумане, щоб поставити галочку.
Андрій перевіз родину з Добропілля у Чернігів. Чоловік працював на шахті, але в двадцять другому став на захист своєї домівки. Після отриманого поранення звільнився зі служби у Чернігові, хоч і тихіше, та трохи безпечніше, ніж на рідній Донеччині, але все ж самотньо. Адже знайомих тут спочатку не було. Тому дружина знайшла для Андрія ветеранську спільноту «Серцевір». Тепер разом з ними він їздить на змагання.
У мене не під- не підв'язувалося постійно е, посвідчення ветерана в Дію, це зробили через три дні, підв'язалися якісь юридичні допомоги, якісь, це, якщо не звернись, і постійно допомагали. І я дуже їм дякую за це, тому що я вже е, трохи чувствую, як, як своїм.
Перший день змагань став випробуванням не лише спортивним, а й фізичним. Реабілітологи одразу взялися підтримувати ветеранів та допомагати долати біль і втому. На другий день лікування стало серйознішим. Ін'єкції знеболювального робили дівчата з команди супроводу ветеранів «Серцевір». Усе виключно за рецептом лікаря. Бо тут головне не лише змагання, а й безпека та здоров'я учасників. На майданчику для волейболу сидячи панувала особлива атмосфера. Чернігівська команда відчувала силу рідних стін і йшла впевнено. М'яч за м'ячем, подача за подачею, але зустріч із командою з Полтави, відомою як хлопці з батьківщини галушок, стала справжнім викликом. І цього разу місту герою довелося поступитися гостям, але навіть поразка тут не виглядала як крок назад.